Сьогодні тридцятого травня дві тисячі сімнадцятого року Господарським судом Івано-Франківської області у складі судді Дедалюк при секретарі судового засідання Попович слухається справа за позовом Косівської філії Союзу Українок, відповідач Косівська міська рада, громадська організація «За покликом серця» про визнання недійсним рішень Косівської міської ради договору оренди комунального майна, усунення перешкод користування нежитловим приміщенням шляхом виселення та вселення позивача. Згідно ухвали суду, судове засідання викликалися повноважені представники сторін. Прошу від позивача Косівська філія Союзу України. Представник.
Представник позивача.
Від у нас позивач Косівська філія Союзу Українок.
Е, Я лише прошу зразу зауважити, що мені прислали факсове доручення, оскільки виявилося, що представник голова Союзу України не має можливості сьогодні приїхати, в них організований захід масовий. Е, Збирається спільнота в межах громадської діяльності їхньої, і вони не змогли, тому по факсу прислали. Е, Поки що прошу вирішити питання по факсовому дорученню.
Ну, ми не долучаємо.
А ми представимо так, а ми представимо оригінал.
Ви представляєте позивач Косівська філія Союзу України. Так, пані Косів?
Так.
Зрозуміло. Можна було просто відзняти. Ну, давайте відзнімемо. Матеріали справи не долучаються факсограми. Від відповідача Косівської міської ради. Хто є?
Представник Косівської міської ради Москаль Анатолій Володимирович, спеціаліст захисту майнових прав та договірних відносин, є відповідне доручення, належним чином засвідчене і службове посвідчення.
Надайте секретарю.
Будь ласка. Це оригінал, я вам надаю копію належним чином завірено. Службове посвідчення.
Від громадської організації «За покликом серця». Хто?
Голова громадської організації «За покликом серця» Костинюк Тетяна і члени організації.
Ну, ви довіреність маєте?
Я маю витяг з реєстру, в якому зазначено, що я є головою цієї організації.
Станом на яке число?
Станом на число. Я ось надаю копії документів. Всі.
З дня її створення, скажімо так.
Ну, на, а на сьогоднішній день не, не, зміни, не змінилось керівництво,
Ні, не змінилося керівництво. Якщо б змінилося, то ми б надали інші документи. А так ось завірені печаткою і так далі, належним чином всі документи. Ось виписка з державного реєстру.
які, під, які підтверджують ваші повноваження, так?
Так.
Зрозуміло. Надайте секретарю ці документи. Що хоче сказати Косівська філія Союзу України?
Ну, озвучте ваші, ваші позовні вимоги.
Е, Я маю клопотання до початку.
Так?
Е, м, е, По телефону е, повідомили, що отримали відзив вчора вечором в кінці робочого дня, е, який має десь шістдесят сторінок. Е, Оскільки мені його не надано, це не є в місті. І кажуть, що долучено дуже великий об'єм документів, тому я би просила суд, е, оскільки це є об'ємний і з долученням документів на спростування їх, дати можливість мені підготовитися, е, ознайомитися і підготовитися на спростування. Е, Відзив направлений пізно. Е, Ви дали їм строк ухвалі до двадцять восьмого числа, мабуть, вони в останній день відправляли, тому що отримали в кінці робочого дня.
Ну, тут пакет документів надали і, і в ньому є копія,
Оскільки не приїхав представник, бо захід помішав їм, організований раніше, е, довіреність мені дали факсову, і оригінал не привезли.
що наразі і паспорт.
І в сутності я прошу не розпочинати, не тратити час на розпочати засідання, а дати можливість і в комплексі, щоб ми підготувалися, дали повний об'єм пояснень і заперечень.
Позицію зрозуміло, позивач. Е, Косівська міська рада. Ви направили в суд два клопотання, ну, два одинакових клопотання, а направили ви сторонам взагалі.
По-перше, направлено одне клопотання про припинення провадження у справі, а сторонам направлено копії відзивів згідно вимог Господарського процесуального кодексу на виконання ухвали у термін, який зазначений в ухвалі був до двадцять восьмого травня, надіслано згідно квитанції двадцять шостого травня сторонам.
Направлені.
Доказів отримання Союзом України напевне, нема. Вони б мені привезли, якби було оригінал.
Ви отримали, громадська організація.
Так, отримали.
Оце от клопотання, так?
Так, звичайно.
Про припинення провадження справи.
Також, так, так, так. Отримали.
Зрозуміло.
І цілком його підтримуємо.
Зрозуміло. Давайте далі.
Це, мабуть, оті, що подали. Це, мабуть, оцей відзив.
А можна копію цього витягу?
Прошу. Це відзив Косівської міської ради.
Ні, ні, це був відзив Косівської міської ради.
А я його зараз разом з пакетом документів подарунок буду.
Сказали, що шістдесят листків. Тут було, казали мені.
Так, так, так.
Так? Ой, а ви до, до суду дали той відзив? Е,
Звичайно, ось він, так, я бачу.
А. О. Значить, скільки Матеріалів. І сказали, що не стільки заперечення, скільки дуже багато документальних даних долучено. Ну, а ми з ними не знайомі. Можливо, вони мають значення по суті розгляду спору, а можливо, потребують спростування теж документально. Тому це я обґрунтовано прошу зробити перерву ненадовго, оскільки суд має хоча б два-три дні мені дати ознайомитися, дати документи.
Ваш відзив.
Значить, е, перш за все, з огляду на те, що до нас пізно надійшли матеріали справи, е, ми хочемо зараз у судовому засіданні дати наш відзив на позовну заяву, представити суду і позивачу. І наступне усне клопотання – це те, щоб е, суд розглянув питання про те, що е, громадська організація «За покликом серця» є неналежним відповідачем по даній справі. У нас абсолютно відсутні будь-які стосунки з Союзом України. У нас укладений договір оренди з міською радою. З Союзом Українок ми не перебували в жодних ні договірних, ні спірних ніяких питаннях. І тому зазначення нас у даному позові як одних з відповідачів є незаконним. Дякую.
Ну, сподіваюся, що ви це прописали в відзиві, так?
Ні, це є усне звернення, друге. Перше ми письмове ми подали, а це є усне.
Задоволено клопотання представника позивача, розгляд справи відкладається. Отримайте ухвалу, на яке число відкладається розгляд справи. Запропоновано все-таки позивачу подати суду підтвердження або заперечення обставин, які викладено у відзиві Косівської міської ради і громадської організації. Зрозуміло? Ухвалу отримайте по пошті.
А можна до вас запитання?
До мене?
Так.
Хто тут за питання взагалі?
Я просто запитався, чи можна, чи ні.
Ну, задавайте питання.
Я хотів би дізнатися, чи не цікавить вас, що сторін немає відводу до складу суду. Бо такий від...
Є така заява?
Бо є такий відвід.
Канцелярії?
Я можу зараз мотивацію його зачитати і передати вам у судовому засіданні.
Можете.
Можна?
Так.
Значить, хотів би зачитати заяву про відвід судді Дедалюку Богдану Б В. Е, у відповідності до вимог е, статті двадцятої частини першої, третьої, четвертої Господарського процесуального кодексу України суддя не може брати участь у розгляді справи і підлягає відводу, якщо буде встановлено обставини, що викликає сумнів у його неупередженості. При наявності зазначених підстав відвід судді можуть заявляти сторони у справі. Відвід повинен бути мотивований, заявлятися у письмовій формі до початку вирішення спору. Отже, двадцять дев'ятого третього дві тисячі сімнадцятого року суддя Господарського суду Івано-Франківської області Дедалюк Б В двадцять дев'ятого третього дві тисячі сімнадцятого року.
Якого, якого числа?
Прийнято рішення по справі за номером дев'ятсот один сімдесят один сімнадцять, яким задоволено позов малого підприємства «Сюрприз» до Косівської міської ради та визнано поновленим договір оренди землі від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року строком на сорок дев'ять років на умовах додаткової угоди до даного договору, а також стягнуто судові витрати. Розгляд ра-, даної справи суддею, на мій погляд, проводився дещо однобічно, мої доводи не враховувалися і ігно-, ігнорувалися. Представленим мною письмовим доказам не надано належної оцінки, що і призвело до прийняття передчасного та необґрунтованого рішення і як наслідок змусило Косівську міську раду відстоювати свою правоту у суді апеляційної інстанції, оскарживши рішення як таке, що прийнято з очевидним порушенням норм матеріального та процесуального права. Після оголошення такого рішення та вимкнення технічних пристроїв, за допомогою яких здійснювалася фіксація судового процесу, суддею було передано мені вітання від колишнього голови Косівського районного суду Бельмега Мирослава Васильовича, який на даний час перебуває у відставці. При цьому головуючий по справі було наголошено, що суддя Бельмега Мирослав Васильович є його близьким знайомим та товаришем. Згідно, звісно, дозвольте, я зачитаю до кінця.
Чим близько?
Звісно, приємно радує те, що колишній керівник не заб-, не, не забуває свого підлеглого працівника, який і цікавиться його подальшими успіхами у сфері юридичної діяльності та передає свої вітання через суддівських товаришів, хоча міг би і сам поспілкуватися, якщо б сміливості вистачило після його славнозвісного керівництва.
Ні, так озвучте.
Але якщо бути відвертим, враховуючи той факт, що я працював ще не так давно помічником судді у Косівському районному суді на протязі близько десяти років так і під керівництвом Бельмега Мирослава Васильовича, від якого і було передано вітання, з якими перебуваю у неприязних стосунках, на мою думку, виникають підозри щодо проведення головуючим по справі суддею свого роду акції витонченої особистої юридичної помсти мені за проведені численні перевірки правоохоронними та контролюючими органами щодо дій його верховинського товариша, що може прямо негативно відобразитися на інтересах територіальної громади міста Косів в особі Косівської міської ради, представником якої в органах судової влади являюсь я, що в свою чергу викликає сумніви у неупередженому розгляді справи суддею. Очевидним підтвердженням цьому у даній справі, на мою думку, є факт того, що вже порушено правила юрисдикції, оскільки, незважаючи на вимоги Господарського процесуального кодексу України та Кодексу адміністративного судочинства України, порушено провадження у справі, хоч по суті даний спір стосується публічно-правових відносин і його вирішення відноситься до юрисдикції адміністративного суду. При вирішенні питання щодо порушення провадження у справі дана обставина підлягала ретельному вивченню, однак із загадкових причин була проігнорована. На жаль, за вимогами Господарського процесуального кодексу України ухвала про порушення провадження у справі не підлягає апеляційному оскарженню, так як на неї може бути включено заперечення тільки до апеляційної скарги на рішення суду. Тобто в такий спосіб Косівська міська рада буде змушена пройти через всю процедуру розгляду справи по суті господарським судом Івано-Франківської області, щоб мати змогу аж після прийняття рішення Піднімати питання в апеляційному порядку щодо порушення правил юрисдикції. Тому з цього приводу подано відповідне законодавчо аргументоване клопотання про припинення провадження у справі, яке з огляду на все вище описане, скоріш за все, має всі шанси бути залишеним без задоволення даним суддею. Згідно вказаних обставин, з урахуванням вимог статті п'ятдесят шостої частини шостої, статті п'ятдесят сьомої частини першої Закону України про судоустрій і статус суддів з метою недопущення можливого подальшого порушення конституційних прав та інтересів Косівської міської ради при упередженому розгляді справи даним суддею на підставі статті двадцятої Господарського процесуального кодексу України прошу заяву про відвід головуючому судді Деделюк Б В задоволити, а справу передати на розгляд іншому судді. Будь ласка, оригінал заяви можу вам вручити зараз уже.
Ви ж подали вже після відкладення справи.
Прошу.
Судом вже задоволені. Вибачаюсь.
Це питання підлягало вирішенню ще до початку ваших клопотань.
Однозначно. А до речі, оцю справу, про яку ви озвучили, апеляційний суд залишив без змін?
шостого червня судове засідання.
Угу.
Так, відкладено.
Ну, виникають запитання, коли сторони одні і ті ж, і справа попадає до одного і того ж судді. Ну, виникають справедливі запитання.
Ні, так сторони тут там зовсім інші.
Ні, тут просто пришили білими нитками ще одну громадську організацію, а так сторони одні і ті ж.
Ну, там сюрприз був, так?
Ну, там сюрприз, але керівник сюрпризу – це член Союзу Українок, щоб ви розуміли.
Ага.
Так що тут сторони одні і ті ж. Адвокат один і той же, щось занадто багато совпадінь. Якщо у суду буде запитання до нас, до їх другого відповідача, ми повністю підтримуємо клопотання міської ради.
Тобто це в Львівському апеляційному суді?
Ви знаєте, що справи проходять комп'ютеризований розподіл. То не то, що справа так пішла, то комп'ютер розподілив.
Ми все знаємо. Так, так, ми знаємо. У нас є відповідна освіта, ми все знаємо. Дякую.
Таке співпадіння таке не можна тлумачити, вже припускати собі. Я вбачаю, що я, я вбачаю,
Ну, це при...
У мене є питання до, до заявника про відвід.
що
При цьому головуючим по справі було наголошено, що, що суддя Бальмега є його близьким знайомим та товаришем. Це хто близький?
Ну, суддя Бальмега ваш близький товариш?
Тоді, тоді я жодної справи не можу розглядати. Бо я, будучи помічником голови обласного суду, знав всіх суддів. І, і був з ними у всіх приязних стосунках. Тим більше з, з головами.
Ну а для чого тоді від людини, з якою я перебуваю в неприязних стосунках, мені передавати вітання, як то кажуть? І це взагалі до справи не мало ніякого стосунку.
Я зрозумів. Позицію сторін зрозуміло. Заява зрозуміла. Прошу вийти, буду тримати. Будемо вважати, що ця заява підлягає розгляду нарадчій комісії.
Ні, зараз зайдуть, там хвилинку вийшло, думали, що буде довше.
Суд, розглянувши заяву представника відповідача Косівської міської ради Мицкана про відвід головуючого судді по справі судді Деделюк, ухвалив задоволити заяву про відвід головуючого по справі судді Деделюка, задоволити, а справа переда- передається на новий розгляд іншому судді. Отримаєте ухвалу по пошті і отримаєте ухвалу про передачу, кому передати. Зрозуміло?
Зрозуміло. Дякую.